Думаю, що можемо вже починати. Ті, хто підійдуть, ви підкажете тим людям, що їм треба теж зареєструватися. Попрошу паралельно реєструйтеся, вписуйте себе в ті картки, які ми передали. Тема наших сьогоднішніх громадських слухань – це є дозвіл на розробку детального плану території під назвою «Планувальна організація та уточнення позицій генерального плану щодо меж і функціонального використання території в межах вулиці Ленкавського, Романа Гурика, Південний бульвар, Міське озеро, в місті Івано-Франківську. Значить, розкажу в загальному історію виникнення такого необхідності проведення громадських слухань на даному етапі, тому що згідно чинної процедури розробки детальних планів територій є така процедура проведення громадських слухань, але, власне, на затвердження, тобто вже розгляд пропозицій і затвердження, надання пропозицій до детального плану території вже на етапі, коли є певні графічні, теоретичні, розрахункові пропозиції, які зроблені відповідною ліцензованою сертифікованою проектною організацією. Згідно процедури розроблення містобудівної документації, передує розробленню рішення спершу виконавчого комітету, далі рішення сесії міської ради, далі розробляється містобудівна документація, в цьому випадку детальний план території. Після розробки детальний план території розглядається на містобудівній раді, розглядається, проводяться громадські консультації на громадських слуханнях і затверджується сесією міської ради попередньо, знову ж таки, розглянувши на виконавчому комітеті. Тобто зараз на даний час вже було прийнято рішення виконавчим комітетом про винесення на сесію питання надання дозволу на розробку детального плану території в вказаних межах. Виносився проект рішення на сесію міської ради. На сесії дане питання було обговорено і рекомендовано, зокрема, депутат Бойчук підняв питання щодо попереднього громадського обговорення. Тобто громадське обговорення, яке не є в процедурі затвердження містобудівної документації, а попередньо ще до надання дозволу попитати в громадськості, наскільки є доцільним надавати дозвіл на розробку такої містобудівної документації, наскільки є проблема і наскільки необхідно ту проблему вирішувати, власне, детальним плануванням тої території.
Власне, на пропозиції, які прозвучали на сесії, ми і зібрали дані громадські слухання для того, щоб в подальшому, коли будемо повторно виносити на сесію це питання, долучити і протокол, власне, цих громадських слухань, де, я надіюся, будуть висловлені пропозиції щодо подальшого використання тої території і підтверджено, чи заперечено, чи обґрунтовано з боку громадськості необхідність розпланування даної території і, в принципі, наявність такої проблеми на тій території, яка може бути вирішена детальним плануванням. Крім того, у нас є звернення від орендарів земельних ділянок, які, скажімо, вже тривалий час орендують земельні ділянки. Я можу зачитати це з вашого дозволу. Це звернення фізичної особи підприємця Гасімова Ріафета Садиогли. Звернення було адресоване Віктору Андрюсовичу Анушкевичу, міському голові. Шановний Вікторе Андрюсовичу, рішенням сесії Івано-Франківської міської ради від 17.01.12 року номер 559-18 мені було продовжено договір оренди земельної ділянки за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Ленкавського в районі ВАТ «Плай». На даний час територія є в занедбаному стані, заросла чагарниками і заболочена. Для уточнення позиції генерального плану міста щодо чіткого і обґрунтованого функціонального зонування територій орендованих ділянок з метою організації та впорядкування зеленої зони та розпланування території, що межує з житловою забудовою вздовж проектної вулиці Гурика до вулиці Ленкавського та вздовж вулиці Ленкавського до вулиці Левицького, необхідно розробити детальний план території. Попередньо я звертався до Департаменту містобудування та архітектури МВК щодо отримання дозволу на розробку. Департаменту було підготовлено проект рішення сесії міської ради, який, в свою чергу, було підтримано на засіданні МВК. Проте на засіданні сесії міської ради даний проект рішення було відхилено з рекомендацією провести попередні громадські слухання з мешканцями мікрорайону щодо необхідності розроблення такого ДПТ та отримання пропозицій від громадськості. Зважаючи на вище наведене, прошу посприяти організації громадських слухань, резервування приміщення, завчасне повідомлення в ЗМІ, запрошення до обговорень відповідальних з даного питання осіб, інші передбачені чинним законодавством міроприємства в рамках та з метою подальшого розроблення містобудівної документації детального плану території орендованих земельних ділянок з прилеглими територіями в межах вулиць Ленкавського, Гурика, Південний бульвар.